Коли через цінність здоров'я йде. Бо насправді зараз цінність здоров'я у людей, вона далеко не на першому місці. І коли немає цінності здоров'я, то це каже про нелюбов до себе. Ну, ось так я це бачу. А коли немає любові до себе, то там вилізає дуже багато, насправді, відповіді на питання, а чому у мене в житті складається саме так. Ну, тобто, якщо ось це все розгрібати через поверхневі речі, то, ну, можна дуже далеко залізти і дуже багато чого дістати, зрозуміти, але знову ж таки потрібно з цим працювати. І ось мені дуже подобається, да.
Знаєш, я вже там, я так розумію, що трошки ми будемо потихеньку закінчувати. Да. А тому, як завжди, знаєш, ми повинні з тобою навчитися у Шахерезади. Вона розказувала по одній казці на ніч, <laughs> а не одразу все.
Так у нас 21 ніч тільки, розумієш?